Не відкриває очі світ, а може й добре бачить, черстві серця, немов граніт. То що ж бо все це значить, немов заслінки на очах? Але ж бо звідки взялись, нам допомога на словах, за нами заховались. Саме так, допомога тільки на словах. Та допомога, на яку ми дуже чекаємо, те, на що ми сподіваємось. А вони ще вирішують, а вони ще думають, а вони ще десь сумніваються, а в них ще недостатньо доказів. А ми вам дамо, тільки ви зробите так, як ми вам це скажемо. Та що ж це за допомога? Скільки світ буде свідомо на все закривати очі? Звичайно, з нами Господь. Звичайно, ми стоїмо, але нам потрібна реальна допомога. Та я думаю, що Господь все це бачить, на відміну від світу, і відплата буде кожному за все. Легкого, тихого, спокійного, благословенного дня всім нам і спокійного життя без вибухів і повітряної тривоги.